Заварюю вітамінний чай. Брусниця сушена, бузина сушена. Так, буду одразу чайник висипати. Так. Фінік китайський порізала. Ягоди годжі. Так, ягоди годжі. І саме головне сьогодні барбарис. Скільки ми барбариса візьмемо? Барбариса більш. Так, бо сьогодні головна тема барбарис. Все. Бадьян. Бадьян. Заливаємо окропом. І ось така у мене гарна термокришка. І снідаємо, поки чай завариться, поснідаємо. Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 7 березня мій корисний сніданок. І сьогодні на сніданок у мене ось таке чудо було. 2 часи тому я прийняла 2 таблетки солодкі, корені солодкі, і через 20 хвилин запила водою, і через 20 хвилин з'їла активований вуголь. Так? Вугілля активоване. 9 штук. Одна залишилась. Чому 9? Тому що потрібно вживати на 10 кілограмів ваги тіла одну таблетку. У мене 90, так що 9 таблеток. І запила добре, так.
І через 2 години ось буду вживати вже їжу. Так, про це ми будемо пізніше розмовляти, мабуть, завтра. А я скину посилання, де я такого почула і чому так роблю. Там розкажуть краще. Завтра буде час, я розповім, як я це робила вже декілька разів, який результат, свій опит. Так, а в мене бурчить живот, буду вживати вже щось. Так. Масло я вже не вживаю, не хочу. Так. Буду вживати знов сметану, велику, велику ложку, бо це смачно. Сметана з хріном. Це дуже корисно для судин, серце буде гарно працювати, шлунок буде гарно працювати, холестерину не буде. Так. І ось така страва у мене сьогодні. Так, не приготувала знову нічого м'ясного. Буде хліб з маслом і таке рагу овочеве. Все поклала сюди, все, що було, бо вчора розморожувала холодильник. Так. Тут і баклажан, морква, спаржева фасоля, перець, капуста кольорова і інше. В общем, такий мікс. Все, буду вживати, потім про чай порозмовляємо. Поїла, відчуття легкого голоду, але ж все нормально. Що я тут тараторила, що я б тут вживати собралась? Не тому, що їсти хотіла. Їсти я можу терпіти і до 11, і до 12 можу не їсти. Це не проблема. Як вживаєш їжу 2 рази на день, це не проблема. Так, з їжею, з голодом, нема такого голоду. Але ж просто дуже урчало в животі, бо там крім води і вугілля нічого не було, так? Тому я поспішала. А зараз можу трошки спокійніше сказати. Вживати буду тому, що були проблеми з вухами. Я приймала антибіотик, а для організму це не дуже корисно. Тому буду чистити лімфу таким способом. Так, дивіться посилання, дуже цікава жіночка розповідає.
Так, а я буду продовжувати сніданок. І на сніданок у мене буде ось такий десерт. Так, це яблука, кокосове масло, какао, яйця. І зверху горішки. Так, все. Муки немає. І готувала не я, моя донечка. І їй не дуже сподобалось. Бо обіцяли смачно, без цукру. А їй не дуже сподобалось. Я буду перше. Так. Головне, нема ні муки, ні цукру. Ні борошна, ні цукру. Так. Чай. Чай я заварила. О! Сітечко потрібно. Ну нічого. Вау, який запах! Ви бачили спочатку відео. Вау. Так, прервусь, бо дзвонять з Білорусі. Так, на чому я зупинилась? Я додала ще води. Так. О, ароматний, вітамінний напій. Дуже-дуже смачний. Із чого я готувала, ви бачили спочатку відео. Барбарис. Дуже-дуже корисне. В ньому речовина берберин. Його так і називають. Берберин. Ця речовина є і в інших рослинах, такі як там рослина коломба, беруть коріння і використовують. Ліки роблять. Ліки для чого? У кого цукровий діабет, так? Зменшує рівень цукру. Так що використовуйте барбарис або сходіть до лікаря, кому потрібно, і хай вам призначить ліки з барбарином. Так. А якщо цукор зменшує, то і холестерин буде в нормі. Це точно. Так, серцево-судинним захворюванням поможе барбарис. І ще таке супер порада для тих, хто хоче у зрілому віці навчатися, використовуйте барбарис. Так? Буде здатність покращуватися для навчання. Так, здатність навчатися буде покращуватися. Так. Я трошки хвилююсь після розмови з Білорусі, але ж Там рідня, з рідньою трошки дають порозмовляти іноді. І хочу передати своїм невесткам велике дякую, що дають у праздник порозмовляти з мамою. Ну, раз на 2 тижні дають порозмовляти. Велике, велике дякую вам, мої невесточки. Так передала для своєї рідні повідомлення. Все. Вживайте корисне, ходіть здорові, дзвоніть частіше рідним і готуйте смачне, смакоту. Так. Ладно, сейчас спробую. Їсти можна. Навіть без цукру. Я вже звикла без цукру. Розкриваються смаки краще всього. Так. І горішка. Смачно. Па-па.